Вітаю вас, мої хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми будемо продовжувати вчити звуки та знайомитися з буквами. Давайте пригадаємо, що звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви ми бачимо та пишемо. Ось перед вами картинки, погляньте на них і назвіть, будь ласка, предмети, які ми бачимо. Так, книга, сир, миша, дзига, кошик. Що спільного між ними? Так, у всіх цих назвах ми чуємо звук И. А тепер давайте, дітки, вимовимо звук И. И. Чи легко він вимовляється? Так, легко. Звук И можна заспівати. То який це звук? Так, це голосний. І позначається як, дітки? Правильно, кружечком. Звук И на письмі позначається літерами И велика та И маленька. Розгляньте букву И, на що вона схожа? Два стовпці, що стали прямо, до них третій навскоси. Букву И, сказала мама, щоб вивчати з дітлахами, дитсадочок віднеси. Тож на що схожа літера И, погляньте, дітки, уважно. Так, на складені олівчики або стовпчики. Ви можете також самостійно скласти свою букву И, виклавши її із паличок або олівчиків, або ж показати її руками. Тепер, будь ласка, дітки, розгляньте предмети. Угорі у нас три будиночка. У першому будиночку И знаходиться на початку слова, у другому будиночку звук И знаходиться всередині слова, і в третьому будиночку звук И знаходиться в кінці слова. І погляньте, внизу у нас предмети. Нам необхідно визначити у назвах цих предметів, де знаходиться звук И, всередині, в кінці чи на початку, і помістити у відповідний будиночок. Будьте, дітки, уважні. Діти, що це? Так, це риба. Де ми чуємо звук И у слові риба? Так, ми чуємо звук И всередині слова, тому відправляється у будинок посередині. Наступне слово, що це, діти? Книга. Де ми чуємо звук И? Так, діти, звук И ми чуємо посередині слова. Книга відправляється у будиночок посередині. Діти, наступне слово, що це? Велосипед. Де ми чуємо звук И у цьому слові? Так, ми чуємо звук И посередині і відправляємо велосипед у будиночок, який знаходиться посередині. Наступне слово. Погляньте, що це? Так, це фарби. Вимовимо. Фарби.
Де ми чуємо звук И? Правильно, розумнички, ми чуємо звук И у кінці слова. І відправляємо у який будиночок? Правильно, у останній будиночок. Називаємо останнє слово, дітки, що це? Ковзани. Де знаходиться звук И? Правильно, у кінці слова. Тому ковзани ми відправляємо у останній будиночок.
Дітки, ви молодці. Тепер уважно погляньте на наші будинки. Бачите, в перший будинок, де «и» стоїть спочатку, ми не відправили жодного слова. Це тому, що в українській мові на літеру «и» не починається жодного слова.
Перед вами зображені букви, які ви вже знаєте і вивчили. У нас є два рядочка з буквами, у верхньому рядочку великі букви, а в нижньому маленькі. Давайте їх з'єднаємо в пари. Яка буква написана червоним кольором угорі? Так, літера І. Знайдемо І маленьку. Яка вона за рахунком? Так, четверта. А яка буква написана зеленим кольором? Правильно, літера М. Знайдемо маленьку М. Яка вона за рахунком? Розумнички, перша. Діти, а яка наступна літера? Так, велика А. Знайдемо її пару, маленьку А, і з'єднаємо. Розумнички. Наступна літера, дітки, яка? Так, У. Знайдемо її пару маленьку У, яка вона за рахунком? Так, друга. Молодці. І остання наша буква, з якою ми сьогодні ознайомилися, яка це буква? Так, И. Знайдемо маленьку И. Яка вона за рахунком? Так, третя. З'єднаємо. Молодці, хлопчики та дівчатка, ви добре постаралися. Діти, а скажіть мені, будь ласка, з якою літерою ми сьогодні з вами ознайомилися? Так, сьогодні ми з вами ознайомилися з літерою И, великою та маленькою. Запам'ятайте її, будь ласка. А я вам говорю до побачення і гарного вам дня!